Це наш бордюр, він нестандартний. вісімнадцять, вісімнадцять, да, Вова? вісімнадцять сантиметрів. Ми завжди ставимо двадцять, ну, тобто тепер приходиться добряче підсипати нам гравій. Це вся площадка, яку ми підготовили. Далі буде. Ставимо лайки, підписуємося, кому далі буде цікаво. Так, а це герой нашого сьогоднішнього дня, це Володимир. Знайомтесь, колега, ну він так не, не любить сильно на камеру. О, та ну помахай же ж підписчикам привіт. О, оце бахнув, да, це Вовчик все бахнув. Бачите? Дивіться, яка рівненька, пряменька, гарненька. Але дуже багато підсипав. Ось тут виставив мій колега Вовану такі гарні клумбочки. Ось з таким переходиком. Ось, тобто звідси з гаража от людина виходить по цій дорожці, вийшла на площадочку. Йдемо далі. Шарахнули тут пряму. Там Дмитро доставляє до каліточки борта. Получається у нас такий бордюрчик. Гарний, пряменький, коричневий. Ні, тут Дмитро ось також зарізав вугол і виходить до фінішної каліточки.
Отсюда мы поедем пить пиво. Отсюда мы поедем пить пиво.
Добре, тільки по шабашу.
Ну, то понятное дело.
Це наш уровень плитки. Тут буде радіус, завтра ви все побачите. Тут на даний момент приходиться підсипати грав-, гравійну смесь, тому що в нас висота, скажімо, сорок сантиметрів. Ну, якщо я так засніму вам, то ви побачите.